Окупанти намагаються прорвати оборону Збройних сил України біля населених пунктів Сватове та Кремінна, що на Луганщині. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай в ефірі телемарафону. За його словами, обстріли деокупованих населених пунктів не припиняються, тому повертатися туди небезпечно. Крім того, села та міста не розміновані і кишать нерозірваними снарядами. Наразі евакуація місцевих мешканців триває. Також Гайдай додав, що росіяни не забирають тіла своїх загиблих. Нагадаємо, двадцять восьмого жовтня Гайдай повідомив, що траса Сватове-Кремінна практично під контролем Зе Ес У, але закликав дочекатися інформації від Генштабу.
Обстрілів величезна кількість, просто їх сотні на день. Постійно обстрілюються позиції, і ми розуміємо, що позвозили дуже величезну кількість зараз особового складу якраз з тих, яких нещодавно мобілізували в Росії, плюс от ті зеки, яких понабирав Пригожин.